Їх били по голові, душили ганчіркою, прив'язували до батареї. вісімдесятип'ятирічних пенсіонерів, ветеранів війни, катували зовсім не німці, а бандити із звичайного українського села Помоклі, що на Київщині. Знущались не задля втіхи, а задля збагачення. Від стареньких вимагали віддати пенсію, щоб не проговорились сусідам, ветеранам пригрозили смертю. Наталя Гончарова розмовляла з тими, хто вцілів на війні і мало не загинув нині.
Параскева Антонівна вже другий день не їсть, не п'є після пережитого.
Не гадяш. Голову набили, давили за горло.
Троє чоловіків залізли в оселю до стареньких пенсіонерів.
Трьох їх було у масках, отако маски чорні, тільки трошки очі видно.
Діду Василю дали по голові, потім ногами ходили по руках.
Страшно.
Зі стареньких вимагали двадцять тисяч гривень. На третю годину нестерпних мук вона згадала, де лежать дві.
А я забула, що я поклала ті гроші в сараї, і я в баночку у таку майонезну.
Потім почали викидати одяг. Казали, що спалять хату, підпалили килим.
А очі під лоб попускали. Старий каже, я думав, що тобі конець уже.
Двох тисяч виявилося замало.
В кармані було, я їм віддав.
А скільки було?
тридцять шість рублів.
Пограбування хотіли обмити.
І горілку ноги натирає, півлітра горілки була.
Да.
Мав сереж.
Бабусині сережки забрати не змогли.
А цю ще як хотів рвати, я кажу, ой, Боже мой, да, да дитяточко моє, не рви мені на старость вухо, не, не обривай.
Наказали зібрати ще двадцять тисяч і обіцяли через два дні повернутися. Через день до пенсіонерів приїхав син.
Батько каже, на нас нападіння було. До телефона, думаю, трубка лежить, не на телефоні. Я до його, а він, ті, як уходили, то одрізали.
Син таки викликав міліцію. Грабіжники у страху тримають все село. Люди один одному розповідають, що на них нападають, але до міліції не звертаються, тому що хлопці-грабіжники обіцяють повернутися, якщо таке станеться. Міліція на слід поки що не натрапила, однак каже, якщо люди не скаржитимуться, а віддаватимуть покірно гроші, то шансів спіймати банду мало.
Не повідомляли, тому вони й повертались, тому що вони знали, що можуть приїхати і безнаказано знову-таки катувати, знову-таки грабувати.
Від страху жити батьки тут не можуть. Кидають господарство і їдуть до сина в місто. Думаєте, ще прийдуть?
А як же? Вони ж мені сказали.
Наталя Гончарова, Алла Хоцянівська, Геннадій Шульга. Новини два плюс два.